Доброго дня, шановна громада! Зелена держава вас привітала!
Ми тут, щоб сказати, сміливість жива, вона Україну вперед підійма.
Україну захищати, природу любити. Це місія наша, і цим треба жити.
Україна наш дім, наша рідна земля, і боронити її – це місія свята.
Для дітей і онуків майбутнього дня ми діємо разом, щоб жила вона.
Вас вітає команда
Зелена держава!
Сумського ліцею номер 33 Сумської міської ради.
Наш девіз.
Діймо сміливо, природу збережімо!
Так само, як наш народ захищає батьківщину, так і ми маємо захищати природу.
Природа – це наш спільний фронт усередині держави.
Сміливість – це вміння не мовчати, коли бачиш, що довкілля руйнують.
Діймо сміливо, екологія щаслива!
Наша команда «Зелена держава» не припинила роботу навіть у ці складні часи.
Суми – наше рідне місто, окрилене пахощами квітів, де кожна весна приносить запашний цвіт сакур та фруктових дерев.
Це місто сповнене співу жайворонків і лагідного шелесту верб над річкою Псел.
Тут кожен куточок дихає життя.
Наше місто – це не просто територія на карті, це дім, де ми виросли.
Бо саме тут наші корені, наша сила і наша сміливість.
Але війна принесла біль і руйнування.
Наше місто стало свідком важких втрат, знищені ліси, забруднені водойми та зруйновані ландшафти.
Гуркіт вибухів змінив спів птахів, а дим і попіл затулив чисте небо.
Це створило нові екологічні проблеми.
Забруднення ґрунтів, вод і повітря, зникнення рідкісних видів рослин і тварин.
Але навіть у цих складних умовах ми
Не здаємося!
Ми ті, хто діє. У нашому закладі ми запровадили систему сортування відходів. Тепер усі пластикові пляшки, папір і батарейки збираються окремо та здаються на переробку.
Щороку ми проводимо проєкт «Вода – джерело життя», ведемо моніторинг стану місцевої річки.
Взяли участь у волонтерсько-екологічному проєкті громади «Кришечка до кришечки буде турнікет», та шкільною родиною зібрали 800 кілограмів пластикових кришечок та передали на фонд на переробку.
Ми долучилися до всеукраїнської акції «Happy Гав для сірка».
Учні ліцею взяли участь у всеукраїнському конкурсі «Горобець хатній Птах року 2024», де представили власні роботи та отримали сертифікати.
У рамках природоохоронної роботи члени нашої екологічної бригади відвідали ботанічний сад при Сумському педагогічному університеті та Центр еколого-натуралістичної творчості.
Ми ведемо активну інформаційну кампанію у соціальних мережах. Наші сторінки відвідують сотні людей, і ми ділимося з ними корисними порадами та новинами про природу.
Ми впевнені, чим більше людей долучиться до нашого руху, тим сильніше стане наш вплив.
Ми працюємо для тих, хто сьогодні ще малий, але завтра триматиме нашу країну на своїх плечах.
Це діти й підлітки, у серцях яких ми прагнемо засіяти любов до природи.
Ми звертаємося до місцевої громади, людей, які мріють бачити своє місто чистим і квітучим.
Це активісти-волонтери, які готові діяти, об'єднувати зусилля та разом з нами, крок за кроком змінювати довкілля на краще.
Ми не забуваємо про тих, хто тримає сучасну економіку.
Ми показуємо їм, як екологічна відповідальність може йти поруч із розвитком.
Усі вони наші партнери.
У великій справі!
Бо природа належить не комусь одному,
а всім нам!
Наш заклик простий: планету любіть, землю рятуйте і добро творіть, бо сміливість дій – це наше єднання. І природа всім скаже:
дякую щиро за старання!
Пташкою б'ється мені.